Привіт, мої рідні птахи. Привіт, мої рідні хлопчики, дівчатка. Бачили мою кішечку? То Моніка наша, вона проводжає нас до Єгипту в Марса Алам. Відправились ми за двадцять днів до війни туди, де море, сонце та пісок. А вона залишилася з нашою ріднею чекати нас. Вони її берегли, як могли, як зіницю ока. А вона чемною була і дуже такою, знаєте, слухалася їх. А ми добираємося зараз з вами від аеропорту до нашого готелю «Lazuli». І по нашому трансферу ви можете побачити, що заїжджали ми в багато-багато готелей. Якщо ви будете вибирати після нашої перемоги подорож, то ви обов'язково подивіться моє відео, якраз трансфер від аеропорту до готелю «Lazuli». І отак ви дивитеся, зараз які ми готелі будемо проїжджати з вами. Вже тут два готелі ми вже проїхали. Я, правда, не вмію читати правильно англійською. Оце така біда моя. А німецьку добре знаю. Прямо добре знаю. А от англійською в мене не склалося ніяк з англійською. Але відчуваю, що життя мене підштовхує і підштовхує, що мову треба вивчати. Чомусь моя душа не на місці з цього питання, так що англійська це навіть в п'ятдесят, я думаю, що, знаєте, якщо захочеш, то можна і на якусь планетку полетіти, дякуючи своєму бажанню. Дивіться, це вже третій готель, там прямо була плеяда готелей, якісь розташовані поряд. Хто вміє читати, той прочитає і побачить свій улюблений. Але попереджаю, що «Lazuli» найкращий з цих усіх готелей. Так дивно, бо ми потім, як їхали, зустрічали готелі, які тільки-тільки закладаються до будівництва. Дуже цікава територія, дуже цікава територія тим, що пляжі такі дикі в тому плані, що ви можете пройти по ньому, по цьому пляжу дуже далеко, далеко від готелю. Ми як приїхали, то ми гуляли в один бік, в інший бік. І там така територія, що можна спокійно заходити і гуляти просто край берега, і так ви йдете, йдете. Дуже цікаво. І такого в Єгипті я не бачила, хоча це вже я далеко не перший раз в Єгипті. А так я їхала, знімала, так на душі було спокійно і легко.
Люди навколо, дуже багато було українців і європейців. Марса Алам дуже цікава така місцина. Я вам хочу сказати, що колись давно тут навіть видобували золото. Дивилась я в Вікіпедію, подивилася, ну цікаво, куди ж їдеш, дуже цікаво. І там, ви знаєте, отак просто будівлі для місцевих жителів ми не бачили. Хіба що як їздили на екскурсію, може, ми щось там і бачили краєм ока. Да, здається, ми заїжджали до міста, я вже не пам'ятаю. Боже, рік пройшов і думки зовсім не, не про те вже. Отак. Нічого, нагадаємо. Ну ще раз туди я хочу обов'язково з'їздити, обов'язково, може й не раз. Готелі, дивіться, оці, що йдуть плеядою прямо, так вони здаються нам, наче вона плеяда, плеяда. Ні, між ними дуже велика, ну, відстань така чимала. Бувало, що й кілометр нема нікого, знаєте, з інших готелей. Але бачите, яка гарна картинка, як вони гарно це все побудували. Все для людей. Парки, чисто, так гарно. Я розумію, що це не весь Єгипет. Я колись трошки ми заїжджали в район, де просто живуть люди в одну із наших поїздок. Ну, звичайно, там такі порядки собі. Так, знаєте, видно, що в деяких місцях люди з будинків просто викидають їжу з вікон. Я розумію, що це, може, ми їхали в такому районі, може, ми там з якогось боку не такого під'їхали, як потрібно, але там, де треба тримати марку, єгиптяни молодці, прекрасно. Дуже гарно, бачите, дуже гарно все прибрано для туристів. Але, ви знаєте, дуже багато між відпочиваючих були і місцеві. Місцеві теж відпочивають, тому не бачу в цьому ніяких проблем. Я так розумію, хто може собі дозволити з єгиптян, то вони собі теж відпочивають. Дуже-дуже. Бачите, а ця зона вже така тільки-тільки обживається. І дуже цікаво було побачити, дивіться, готелю ще нема по великому рахунку, дерева вже висаджені. Бачите, вони такі трішки менше, ніж звичайно. А є такі території, де ще більші пальми висаджені. Я дуже рада, що я можу вам це показати, тому що я цього ніколи не бачила. Я не бачила готель, який тільки закладається. А тепер в цей, в цей раз я побачила, що є такі місця, де готелі лише зараз закладаються. І, бачите, проїжджаємо Ще один готель. Дуже уважний. Звичайно, це його робота. Менеджер, що з нами їхав, він все нам розповідав. Якісь отакі кубки оце. Край берега по всій відстані сорок кілометрів ми це бачили. Ці кубки накладені, не знаю, що то таке. Чи як то, може, що то відміряно, то вони такі кубки накладають, я не знаю. Ну тут буде готель, це сто процентів. Будівництво тут буде. Я дуже рада, що я можу вам це показати. Бачите, як близько тут море. І навіть ми проїжджали, то на березі інколи якісь, знаєте, така така шхуна лежала. А це, дивіться, вже готель, який розташований, і, здається, це розташований недалеко від нашого. Там, здається, я вам зможу показати
Онаті.
Онаті. Так розумію, якщо я правильно читаю, Онаті. Готель Онаті. А він наче й новий, але наче як трішки втомлений. А може він так і є. Там, здається, як ми будемо від'їжджати, отак буде видно вдалечині наш готель. Так, оце ми вже під'їжджаємо до готелю, в якому ми відпочивали. Він, бачите, заїжджаємо вже. Lazuli. Просто перлина серед пустелі. А це я довгонько не спала довго, з літака.